Територія Шосткинської громади знаходиться в переліку території зон можливих бойових дій. Як ми всі бачимо, агресор тільки посилює свою агресію, тому ми вимушені, так як територія є близько до прикордоння, ми вимушені зробити будівництво фортифікаційних споруд там, де це потрібно. Це кільце навколо громади, яке буде обладнано противотанковими рвами та обладнанням з декількох елементів. Це і зуби дракона, це і газа, це путанка, для того, щоб забезпечити неможливість проходу ворожої техніки на територію нашої громади. Ми вже розпочали роботу на сьогодні, але у нас є вказівка і голови військової обласної адміністрації, і голови військово-районної адміністрації посилити цю роботу. Тому такі роботи ведуться на території громади. Я звертаюсь до населення нашого міста. Все це будівництво робиться тільки для захисту, для спокою, для нормального функціонування, життєзабезпечення нашої громади.